Привіт, друзі! Мене звати Ярина Андрушко, я діалектико-поведінковий терапевт. Мабуть, чи не кожне відео я починаю цими словами. І знаєте, я почала отримувати в повідомленнях і в коментарях питання, що ж таке оце діалектико-поведінкове, що це означає слово діалектика, е- і взагалі, що це за такий напрямок. Я вирішила сьогодні записати це відео для того, щоб трішки пояснити. Діалектика – це про баланс. Баланс між прийняттям того, який ти є, і зміною. Так? Тобто, що я можу змінитися. Можу змінити в собі стиль відреагування. Та? Наприклад, замість того, щоб піти злитися, агресувати, деструктивно якось діяти, я можу навпаки, я можу зупинитися, я можу стати усвідомленішим, я можу подихати, я можу дати собі час на спокійне відреагування тої чи іншої емоції. Тобто діалектичність передбачає збалансування себе. Ну і, звичайно, що поведінка – це є формування і, ну, розвиток тих бажаних, ефективних, що основне, моделей поведінки. В коментарях напишіть, чи стало зрозуміліше, що таке діалектико-поведінковий підхід. Якщо е, цікаво, залишайся, став вподобайку і е, до нових зустрічей. Па-па!